Е, наскільки часто звертаються пацієнти саме з проблемами з опорно-руховим апаратом і з якими самими?
Ну, проблеми з опор- з опорно-руховим апаратом – це є зараз найактуальніше питання, тому що е, закінчився період сільськогосподарських робіт, е, і досить багато пацієнтів звертаються із різними больовими синдромами. Е, також з затерпаннями в кінцівках е, звертаються, і першочергово це є ураження шийного і поперекового відділу хребта. Е, Коли приходять пацієнти, вони скаржаться на прострілюючі болі, на виражені болі, на посмикування, на затерпання в пальцях, в ногах, обмеження рухів так само може бути. І тоді їм обов'язково, якщо є в людей такі скарги, їм потрібно звертатись на консультацію до лікарів і не нехтувати такими е, симптомами. Е, зазвичай, е, якщо ви звертаєтесь до лікаря, до сімейного лікаря або до невролога в поліклініку, е, мають хоча б бути виконані певні методи обстеження, хоча б рентген для того, щоб виявити, чи є зміни в хребцях, в самій структурі хребта.
Угу.
Е, Коли є однобічне навантаження на хребет, тобто коли у вас є е, різна фізична діяльність, е, одно, однобічна робота, так, якщо ви досить тривало сидите в сидячому положенні, якщо е, ви маєте годуюча мама, там, до прикладу, так, ви е, однобічно впливаєте на хребет, тоді йде порушення живлення хрящів, і за рахунок того йдуть зміни вже в самій структурі хряща.
Угу.
За рахунок того може бути зміщення цих хрящів, може бути випинання міжхребцевих дисків, так звані грижі або протрузії. Так, і тоді вже з'являються досить виражені больові симптоми, які потрібно дообстежувати рентгеном, ем ер те або комп'ютерною томографією хребта.
Шийний відділ, от трошки більш зупинимося, ви зазначили про те, що найчастіше все ж таки шийний і поперековий відділ.
Угу. Так. Угу.
Почнемо з шийного відділу. Чим це загрожує для людини?
Е, ну, шийний відділ хребта е, це є така досить м, серйозна структура в нашому організмі, так, того ж там іде досить багато нервових закінчень, які нервують руки, так, і зачасту у пацієнтів може з'являтися затерпання пальців, так, тобто це або е, мізинця, або великого, або вказівного, тобто це йде вже е, защемлення корінців нервових, і за рахунок того йде порушення живлення цих корінців, і вони викликають такі симптоми. Е, може проявлятися головокружіння, може проявлятися стріляючим головним болем, може проявлятися болем в вусі, е, посмикування. І зачасту е, спочатку нехтують тими симптомами, приймають знеболюючі, голова перестала турбувати вас, головних болей немає, ну воно якось потім мине. Е, з часом там всередині в, в шийних хребцях ідуть такі структури, хребтові артерії, так? Тобто вони відповідають за координацію. Коли йде порушення саме в хребтовому відділі хребта, може бути, е, виникати порушення кровообігу, і воно зачасту супроводжується головокружінням, порушенням координації.
Так само наші пацієнти деколи нехтують, а коли вже досить така вже серйозна ситуація, тільки тоді вони приходять у відділення і кажуть, що до лікарю щось робіть, тому що вже неможливо.
Угу.
Е, і е, якщо у вас є е, тривале затерпання в руках, яке не проходить струшування, яке не проходить через якісь там е, намагання поправити шию, там, як наші пацієнти говорять, вже потрібно йти робити хоча б рентген, дивитися, чи є зміщення, чи є нестабільність, дивитися вже далі, розбиратися з лікарем, що саме відбувається з вашим хребтом.
Угу. Щодо поперекового відділу, чим він небезпечний?
Угу. Поперековий відділ небезпечний тим, що там йдуть іннервації до органів малого тазу. Тобто, якщо є нестабільність в поперековому відділі хребта, вона може викликати нетримання е, сечі, або, допустимо, ви можете відчувати те, що у вас є е, відчуття неповного спорожнення організму, так?
Угу.
Тобто це вже йде порушення так само іннервації. Тобто, якщо є випинання, протрузії, грижі, вони так само викликають порушення живлення цих хребців, порушення живлення нервів, і тоді ж такі серйозні симптоми. Якщо, не дай Бог, у вас є такі симптоми, це вже є перша ознака, що вам потрібно звертатися на консультацію або до невролога, або до лікаря-нейрохірурга, і вже після цього вже вирішувати подальшу тактику лікування. Поперековий відділ хребта зазвичай проявляється е, затерпання в кінцівках, прострілюючим болем. Е, Він йде по нозі, цей біль, він переходить потім в ступню, і зазвичай наші пацієнти не можуть встати на ногу, їм важко ходити, їм важко вставати. І тоді вони йдуть до так званих наших остеопатів або мануальних терапевтів, які говорять їм, що в них там щось десь випало і його потрібно поправити.
Угу.
На жаль, нічого нікуди не випадає. Тобто це йде вже зміщення хребців один по відношенню до, до одного, і тоді вони виникають, виникає защемлення нерву, і таким чином виникає цей біль. Якщо ви підете без ніякого обстеження, без хоча б банального рутинного рентгену на такі мануальні терапії, вам можуть зробити набагато гірше. А якщо ви вже людина вікова, тобто якщо вам вже трошечки п'ятдесят плюс, можливо, вже йде порушення живлення цих хребців, і може, не дай Бог, виникнути і перелом, і вже більш такі серйозніші зміни в саме в самій структурі хребта, які вже потрібно буде потім лікувати тільки хірургічно.
Угу. Угу. Щодо інших проблем спини, з якими ще проблемами безпосередньо спини, ми не говоримо, вже обговорили поперековий і шийний відділ, ще спина сама безпосередньо, які можуть бути ускладнення і чим вони можуть бути небезпечними для людей?
Угу. От зараз холодна пора року, так, якби вас, ви були, отримали переохолодження, тобто ви змерзли або, не дай Бог, намочили ноги, і ви відчуваєте про те, що у вас є підвищення температури, е, до цифр там тридцять сім, тридцять сім і вісім, у вас є болі в хребті, у вас є дискомфорт, тобто вам потрібно звертатися до лікарів, того що сам біль в хребті, він може бути типовий для досить багатьох різних захворювань, і проблем нирок, і проблем шлунково-кишкового тракту, ну і так само нашого опорно-рухового апарату.
Угу.
Тобто лікування, піти в аптеку і купити таблетки і самі самостійно собі приймати, тобто це ви тільки забираєте симптом, ви не лікуєте саму хворобу, яка у вас є. Потрібно звертатися до лікарів, самостійно вже не займатися самолікуванням і далі вже вирішувати питання з хронічними, напевно, своїми захворюваннями. Якщо це є опорно-руховий апарат і у вас є опорохолодження, може бути запальні процеси в самому спинному мозку. Тут вже потрібно обов'язково йти до лікаря і вже займатися саме цією проблемою і не займатися самолікуванням.
Угу. Щодо методів лікування, вже частково зазначили, які станом на сьогодні є, в яких випадках, які робите?
Угу. Е, ну, ми працюємо в стаціонарі, тобто до нас, якщо приходять на лікування, тобто це вже йде е, такий гострий період захворювання, так?
Угу.
Гострий період захворювання, він знімається нестероїдними протизапальними препаратами, він знімається знеболюючими препаратами, тобто ми забираємо сам гострий період, так?
Угу.
Е, людина перестає боліти, і вона вирішує, що далі вже з цим можна нічого не робити, воно вже пройшло. На жаль, це не так. Того, що якщо є вже ці зміни в хребті, якщо виник гострий період, тобто є захворювання, яке потрібно потім реабілітувати. Тобто це потрібно робити спеціальну лікувальну фізкультуру для хребта займатися.
Угу.
Потрібно хоча б, якщо є можливість, відвідувати басейн, займатися ходьбою і не, не вести малорухомий спосіб життя. Того, що це все буде тільки поглиблювати ці проблеми.
Угу.
І буде потім виникати більше загострень, і це вже прийде більш хронічну таку стадію, яку потрібно буде потім постійно підтримувати. Якщо вже у вас є проблеми з хребтом, якщо у вас є грижі, якщо у вас є протрузії, у поліклініках зараз дуже багато відкрилось реабілітаційних кабінетів. Тобто, якщо вам невролог або сімейний лікар виставив вам діагноз, що у вас є проблема з хребтом, потім ви звертаєтесь в реабілітаційні кабінети, де з вами займаються лікарі-реабілітологи, ерготерапевти, які суто працюють з вашою проблемою для того, щоб профілактувати подібні загострення. Ось. І якщо вже є у вас грижі, потрібно купляти для себе медичні корсети.
Угу.
Тобто це корсети з спеціальними такими вставками для того, щоб той відділ хребта, який у вас є проблемний, він був фіксований. І коли ви мусите робити якусь трудову діяльність, фізичне навантаження, цей хребет буде фіксований і не буде таких подальших загострень у вас.
Угу. Щодо віку ваших пацієнтів, чи вони стають молодшими, чи стоять на місці, можливо, старшими?
Ну, зараз проблема з хребтом помолодшала. Зачасту це бувають і пацієнтів і від двадцяти років, і тридцяти років, і в подальшому вісімдесят, і так само сімдесят-дев'яносто плюс бувають.
Угу.
Проблема в тому, що ми, на жаль, ведемо малорухомий спосіб життя. Багато їздимо за кермом, маємо фізично досить сильне навантаження і по роботі, і відвідуємо спортзали. Якщо ви займаєтесь спортзалами, ви маєте займатися з тренером, не давати собі самостійне навантаження, тому що це має бути зроблено вірно і правильно для, для того, щоб не було невірного навантаження на ваш хребет, щоб одні м'язи не були на перенавантаженні, а другі трошечки не допрацьовували.
Мгм.
Тоді йде неправильна трофіка і тоді вже порушення хребта. Е, так само, якщо ви е, багато їздите за кермом, хоча б трошечки зупинятися, розрухувати, робити мінімальні якісь вправи для того, щоб розвантажувати хребет, того що йде постійне осове навантаження саме на поперековий відділ, і тоді виникають вже питання з е, болями саме в попереку. Зачасту бувають ще так само, коли е, робота на протязі, люди звертаються з болем в грудному відділі хребта. Це так звана міжреберна невралгія. Це обволікаючі такі болі в грудній клітці, які мають прострілюючий характер. Ми, неврологи, дуже не любимо цей діагноз, тому що зазвичай цим ховається проблеми з легенями, проблеми з серцем, тобто це не тільки є опорно-руховий. Опорно-руховий – це є тільки симптом чогось подальшого, що потрібно шукати. І досить зачасту з такими проблемами стикаються саме люди молодого віку, тридцять плюс, двадцять плюс, це коли ви не дай, помили вікна на протязі, погодували дитину в однобічному навантаженні, так, і тоді вже виникають такі скарги, і потрібно звертатися до лікарів.
Мгм. Е, наші люди вже в крайніх випадках дійсно звертаються до лікарів.
Угу.
Спочатку в нас ідуть остеопати, мануальна терапія. Е, якщо людина звернулася до остеопата, чи там до мануальщика, чи до інших спеціалістів, які е, допомагають вправляти спину і так далі, е, і на що варто звернути увагу, звідки варто йти вже?
Ну, по-перше, якщо вам боляче, тобто ви е, платите власні кошти за те, що вам боляче роблять, це вже не є правильно.
Мгм. Мгм.
По-друге, якщо у вас виникли, не дай Бог, затерпання в кінцівці, не дай Бог, у вас виник прострілюючий біль, е, якщо ви почали, не перестали відчувати якусь кінцівку, чи ногу, чи руку, це вже є досить серйозна ситуація, з якою потрібно негайно звертатися до лікаря.
Мгм.
Того, що зазвичай е, ці е, маніпуляції виконуються без рутинних методів обстеження, хоча б без банального рентгену. Е, вікові люди, якщо ходять на такі маніпуляції, вони можуть отримати перелом. Того, що хребет сам по собі вже є не настільки стійкий до таких втручань, і роблять підвивих, перелом, і тоді людина приходить і каже, а звідки в мене перелом?
Мгм.
Я ж не падала. Ми говоримо, ну, вам же ж робили вправляння, вам робили всякі болісні, болісні, болісні маніпуляції.
Мгм.
І за рахунок того виникають отакі от скарги, які вже потім ведуть за собою і стоншення кінцівок, вони зменшуються в об'ємі, і можуть виникати порушення функцій, людина може тягнути стопу, І тоді вже тільки буде питання стояти в фіксації цієї хребта, тобто це вже тільки хірургія і оперативне втручання.
Мгм. Чи були у вас такі випадки?
Е, зазвичай тут це є досить часта ситуація в стаціонарі, тому що е, в нас це в вільному доступі знаходиться, люди самостійно собі знаходять, самостійно їдуть, їдуть неодноразово, того що це зазвичай назначається курсом.
Угу.
І вже коли йде якийсь мимовільний ефект, тобто було спочатку добре, а тоді вже знову все повертається назад, вони звертаються до лікарів. Але маніпуляції вже були зроблені. І тоді е, ми починаємо саме перше, що робити, це магнітну ем ер те робити, назначати томографію хребта. Того, що е, треба дивитися, що саме відбувається. Що саме відбувається з хребтом, з диском міжхребцевим, які там є зміни, чи є вип'ячування, чи є грижі, яка це саме грижа, де вона знаходиться, якої локалізації. Дуже багато є нюансів, які саме можуть викликати ті чи інші симптоми. Але, на жаль, потім, коли вже є ситуація, є наслідки цих втручань, люди не можуть нічого сказати. Вони самостійно пішли, самостійно зробили, а тепер вже мають проблему, яку потрібно в подальшому вирішувати вже з лікарями.
Як потрібно правильно діагностувати, чи може людина сама, от, до прикладу, в неї починає боліти спина, які першочергові її кроки, і вона не хоче поки що звертатися до лікарів, на що перше потрібно звернути увагу, куди першочергово варто звертатися? Це ем ер те, це рентген чи, можливо, інші якісь аналізи?
Ну, у нас в вільному доступі зараз є досить багато діагностичних центрів, і ем ер те, і ка те. Ви можете записатись в будь-який для вас зручний час і зробити грудний, шийний, поперековий відділ хребта. Так?
Угу.
Але зазвичай, коли вам дають заключення цього дослідження, вони не несуть відповідальності за те, що вам виставили діагноз. Тобто, якщо ви отримали заключення ем ер те чи ка те, вам все одно потрібно піти на консультацію для лікаря, що вам розшифрували, що це вони там таке написали.
Угу.
Того, що е, пишуть зазвичай на медичній е, мові, і, і коли читають заключення, наші пацієнти зазвичай не розуміють, що це таке.
Або в інтернет одразу.
Або в інтернет одразу.
І там тьма.
Та, і самостійно собі назначають лікування, я собі поп'ю протизапальні, воно мені пройде. На жаль, це не ну, буває так, що проходить, коли це на початкових якихось етапах, але потім все одно воно повертається, тому що симптом пройшов, ми забули, що у нас є така проблема, ми далі собі живемо своїм життям, а потім воно знову повертається.
Угу.
От, так що, е, якщо у вас є такі вже методи обстеження, ви маєте хоча б піти до сімейного лікаря, а далі вже вирішувати питання з більш, більш вузькими спеціалістами, що нам далі з цим всім робити.
Щодо профілактичних заходів, ми з вами поговорили, яка має бути профілактика у тих людей, які вже мають проблеми, а у тих, які, слава Богу, їх поки що не мають.
Угу.
Який спосіб життя вважається е, таким, аби убезпечити себе від проблем з опорно-руховим апаратом?
Ну, зазвичай це хоча б банальна якась е, мінімальна фізкультура зранку, хоча б певні рухи, якщо ви офісний працівник, якщо ви досить часто сидите за столом, за комп'ютером, ви водій, потрібно ставати трошечки розрухуватися, не, не вести такий е, ем,
Угу.
Пасивний.
малорухомий спосіб життя, так? Тому потрібно е, м'язи, і вони несуть життєві необхідні речовини для хрящів, для ваших, для вашої спини. Вони його живлять за рахунок того. Якщо ви м'язами не рухаєте, то, то ви не рухаєтесь і йде порушення цього е, живлення цього вашого хребта, так? І тоді вже виникають певні зміни.
Угу.
Тобто, перше, це, це рух. Це рух, фізкультура, плавання, е, спортзал, але обов'язково з тренером, того, що може бути осьові навантаження, тобто це є гирьовий спорт чи ще щось там. Вам потрібно обов'язково буде це, робити це з тренером.
Угу.
І тоді, якщо ви будете робити таку профілактику, хоча б мінімально декілька разів на день, так, якщо це фізкультура, тоді ви можете взагалі забути про таке питання, як, як ваша спина.
Угу. Масажі. Досить популярно серед жінок і чоловіків, в принципі, тайські масажі, інші масажі.
Угу.
Ваша думка щодо цього загалом, наскільки воно корисно і коли, також повторюю питання, коли варто не ходити туди?
Масаж ефективний, коли є спазм м'язів, тобто коли є певна група м'язів перенавантажена, а інша, навпаки, знаходиться в такому легкому розслабленому стані.
Угу.
Тоді дійсно є корисний масаж для того, щоб зняти цей м'язовий тонус, зняти цей м'язовий спазм, і тоді ви відчуваєте, ніби у вас вже трошечки рівніше стала спина, ви почуваєте себе набагато краще. Але якщо вам це приносить певні больові відчуття, якщо вам це дискомфортно, якщо ви бачите, що вам роблять якісь вправляння, вкручування, вам нажимають на хребет, не дай Бог вам чимось там стукають, вам роблять якісь грубі маніпуляції, це є ненормально, того що можуть потім так само зробити велику біду, великі наслідки, з якими потрібно буде звертатися тільки вже до лікарів в лікарню і лікувати.
Угу. Угу. Зрозуміло. Ще, можливо, якісь застереження для наших громадян, для наших паці... для ваших пацієнтів, може, ті...
Угу.
не для пацієнтів поки що, а можливо і для пацієнтів. Як уберегти своє здоров'я?
Уберегти здоров'я – це перше, що потрібно робити, це дбати про свою поставу. Так? Тобто, не, е, якщо у вас є проблеми з поставою, є досить багато зараз медтехніків, коректорів постави, так? Ви можете собі самостійно купити цей коректор постави для того, щоб ви не сутулились. Так?
Угу.
Е, так само е, для того, щоб не мати проблем з хребтом, можна відвідувати басейни в вільному доступі, так? Займатися плаванням, різними пілатес. Пілатес – це є спорт, який направлений для того, щоб на розтягнення, так?
Угу.
І тоді, в принципі, ви можете профілактувати ці всі ваші захворювання, які з певним часом, на жаль, виникають.
Е, Ще питання. Зараз у нас війна в країні, і е, наскільки багато військових у вас е, зараз є пацієнтів, із якими найбільшими проблемами звертаються до вас?
Ну, з початком війни е, наше відділення лікує досить багато військових. Е, це не тільки проблема з опорно-руховим апаратом, це є мінно-вибухові травми, осколкові поранення, черепно-мозкові травми, контузії. Е, зазвичай е, так, так само поступають військові із проблемами з опорно-руховим, тобто коли йде, вони носять багато те, навантаження на собі, так, і те йдуть певні проблеми, потім виникають з хребтом, тобто виникають грижі, які є вже більш такі ускладнені.
Навантаження велике, так? Мгм.
Вони, в багатьох пацієнтів наших є затерпання в руці, затерпання в нозі, порушення рухи стопи, і тоді вже до питання ми працюємо командою з нейрохірургами для того, щоб далі вирішувати, як вірно профілактувати це, цю хворобу. І е, наші хлопці одужують, повертаються на службу, ми дуже їм вдячні за те, що вони роблять.
Ну, ми вдячні вам, ми вдячні вам за вашу роботу, за те, що стоїте на сторожі нашого здоров'я.
Дякую.
Отож, спілкувалися про проблеми з опорно-руховим апаратом, проблеми зі спиною, зокрема, із Дарією е, Леньга.